Григорий умер. Он ходил по кабинетам до последнего и скончался от инсульта после очередного переговора с чиновником.
Правоохоронці добре знають про корупцію, втім, чи то не хочуть нічого змінювати, чи то самі в ній задіяні.
З'ясувалося, що це рішення про закриття провадження не обґрунтовано, воно було скасовано.
Саме зараз жертвами чиновницької афери стають захисники нашої країни, як колишні, так і ті, хто боронить Україну сьогодні.
На реализациях мы попадали под обстрелы и Д Ш К, я попал под минометный даже обстрел. Вот, и контузию, в общем-то, получил там.
двадцятидворічний Юрій в Афган потрапив одразу по закінченні інституту у вісімдесят п'ятому. Служив на високогірній заставі командиром танка, а після поранення командира застави виконував його обов'язки.
Тралили это, значит, прокладывали дорогу, ну, собственно, очищали от мин.
То есть вы просто едя в танке, вы подрывались на минах, правильно?
Ну да, но это нормально, <laughs> как бы, на то мы и учились, в общем. Подрывались на мины вплоть до того, что у меня с ушей, с носа кровь текла, и голова болела, но тогда, в принципе, молодые, здоровые были, я даже в медсанбат не обращался.
Після одного із завдань отримав поранення.
Инвалидность я получил уже вот в две тысячи десятом году, когда вот уже начались проблемы там с речью, но еще особенно сейчас вот с координацией бывает, падаешь там, еще что-то в транспорте.
Зараз інвалід війни Юрій на пенсії, де-інде підробляє і вже десять років судиться за ділянку землі.
Вот мы идем по улице Бестужева, вот, а вот пересекает его перпендикулярно проулок Бестужева. Вот построен дом, и вот этот дом, который построен на моем участке, имеет адрес три, проулок Бестужева три А. Они же запараллелили один и тот же участок и назвали этот адрес улица два Г.
Тобто одна й та сама ділянка має дві адреси. Як таке могло статись? Хто це зробив та навіщо? Відправляємо запити у міліцію та прокуратуру. Поки чекаємо на офіційні відповіді, слухайте, як працює одна з найцікавіших земельних схем.
Мы вдвоем были.
Юрій Дроботов та Григорій Меланішин – обидва афганці, обидва інваліди.
У него первая группа, человек без ноги, без глаза, ну, сами понимаете, тоже контуженный. Потому что у него вообще было очень сложное материальное положение. Так получилось, что он остался в одной комнате с внуками, с женой, с с дочерью. Я на тот момент тоже жил еще в однокомнатной.
Аби поліпшити умови життя, чоловіки почали шукати землю. Знайшли.
Тут были бесхозные гаражи. Это остатки, да. Тут были деревья, дубы, вот такие вот э, тополя. Их все спилили. Дальше находится участок э, Гриши Меланишина.
Молодежь спит здесь, кроме Ярика. Ярик старший внук. Внук здесь спит, потому что малой не хочет еще тут спать. Он выскакивает и бежит обязательно сюда. Обязательно. А Ярик спит на втором.
Дружина воїна-афганця живе на кухні.
Мы из-за этого даже с мужем развелись, для того, чтобы получить эти, эту однокомнатную хотя бы, чтобы жить отдельно. Потому что невозможно, у мужа часто бывали фантомные боли.
З майбутнім чоловіком Євгенія познайомилась ще до його служби в армії.
Ушел обычным призывником в восемьдесят втором году, это было осенью.
Григорій був в Афгані розвідником.
Отслужил полностью, как положено, два года. Он уже был на дембеле, но их еще как бы самолет не прилетел за ними. Попросили сделать, ну, как опытным солдатам, какая-то была там сложная операция военная. Вот. И они пошли, пошли. И на бесконтактной мине подорвался.
Але Григорій вижив, травми були страшні.
Ребята его несли с гор очень долго. Может быть, даже из этого ногу потерял, ну, потому что жара ужасная что. Во-первых, не было левой ноги, э, выше бедра. Э, очень много проблем с внутренними органами. Не видел правый глаз. Ну, ему много осколочных так.
Юрий Дроботов и Григорий Меланишин нашли участки, которые находятся за моей спиной, вот, и начали процедуру согласования.
У дві тисячі п'ятому почали збирати документи, робити дозволи, аби оформити право власності. Сама Національна академія наук України, тодішній власник землі, погодилася надати ці ділянки афганцям.
Юрий, в частности, пока он ее собирал, кому-то понравился этот участок. Появилась сторонняя сила неизвестная, начала активно противодействовать, задействуя ресурс, задействуя деньги, задействуя э, различных чиновников на различных этапах.
Коли документи афганці вже підготували, залишилось тільки віддати на сесію Київради. Раптом папери чомусь вилучає прокуратура. В цей же час через суд зовсім інші люди отримують держакти на право власності саме на ці ділянки, які оформляли собі афганці.
Землеупорядчик задвоил на одни, на одни наши участки, задвоил, запараллелил с другими людьми. Ну, с кем запараллелил? У Гришки, у него была Скиба, я не знаю, мы ее не видели никогда. А у меня Доценко Олег Николаевич. Вот, я его тоже никогда в жизни не видел.
Вот мой муж. Вот это перед э, смертью. сорок пять тогда было.
Григорий умер, он ходил по кабинетам до последнего и скончался от инсу- от инсульта после очередного переговора с чиновником.
Аби пришвидшити отримання довгоочікуваних метрів, Євгенія з чоловіком розлучились. Зараз родина афганця позбавлена будь-яких пільг. Десять років в судах. За цей час Юрію Дроботову вдалося скасувати судове рішення, за яким Київраду зобов'язали видати акт на право власності якомусь Даценку. Також зумів накласти два арешти на ділянку, заборона будівництва на ній і проведення будь-яких інших дій з цією землею.
Дальше происходила незаконная стройка. И вот сейчас уже выстроен дом на этом участке. Хотя участок до сих пор под арестом. Вот на сегодняшний день под двумя арестами участок, на нем вырос дом, в котором проданы квартиры.
Аж через десять днів прес-служба міської міліції спромоглась на відповідь, але письмово і тільки після того, як я сама знайшла слідчого, яка веде цю справу, дізналась, що провадження було закрито. Увага! За відсутністю у діянні складу кримінального правопорушення. Потім відкрито знову, зараз тривають слідчі дії, а самі документи у прокуратурі.
Це рішення про закриття провадження не обґрунтовано, воно було скасовано. Вже цього тижня буде направлено до Подільського райуправління міліції для подальшого розслідування.
Тобто знову в той же райвідділок міліції, але в прокуратурі пообіцяли.
У зв'язку з неналежним досудовим розслідуванням буде вирішення питання про притягнення до відповідальності слідчого, яка винесла незаконну постанову про закриття кримінального провадження, і, скоріш за все, вона буде змінена на іншого працівника, іншого слідчого.
Відповідати за свої дії повинні ще працівник виконавчої служби та землевпорядник, який, власне, і запаралелив ділянки.
Факт невиконання судового рішення, він, ну, на погляд прокуратури, він встановлений, оскільки на ділянці наразі є будівля, яка була встановлена в той час, коли на земельну ділянку було накладено обтяження.
Людей, які купили квартири, шкода, але вони самі винні, що не перевірили документи. Будівлю можуть знести, а власника ділянки, що надав її незаконно в оренду, посадити за ґрати.
Особа, яка е, вчинила кримінальне правопорушення, невиконання рішення суду – це кримінальне правопорушення, вона має понести відповідальність. Е, На сьогодні е, міська влада е, настроєна рішуче з приводу незаконного будівництва, да, вплоть до е, руйнування, да, і знесення, очищення земельної ділянки.
Ми знайшли того Доценка, але тільки по телефону на камеру чоловік навідріз відмовився спілкуватись. Чомусь. Каже, в нього проблем жодних, це в Дроботова проблеми.
Не собираюсь в эту игру играть.
В какую игру? Я делаю материал по этому поводу. Я хочу, чтобы он был объективный. Я хочу выслушать вашу...
Я потом в это воспользуюсь своим правом. Либо подам на вашу газету в суд, либо сочту, что вы Вы правду написали, соглашусь с этим. Арестую потом все ваше имущество, и вы как газета будете.
Вы мне угрожаете?
Я не угрожаю, я вам говорю аналогичные способы. То, что вы говорите, что меня арестовали, и я потом не имел права строиться. То же самое я сделаю по отношению, если я сочту, что кто-то неправильно по отношению ко мне поступил.
Через кілька годин нам зателефонувала юрист пана Доценка, жіночка на ім'я Юлія. Вона теж відмовилась спілкуватись на камеру, мовляв, не фотогенічна. Але пообіцяла надати всі документи. В неї питаємо, як на арештованій землі можна будувати. Відповідь чекаємо й досі.
Понятно, прослеживается связь в том, что за этим стоят какие-то силовые структуры, которые просто не хотят заниматься даже этим. Мы будем, как говорится, бороться до конца. Нам <laughs> больше ничего не остается, десять лет.
Звісно, що такого ну просто не мало бути для того, що і цієї ситуації не було, якби не було цієї е, ну, чи помилки, чи е, службової недбалості е, з боку е, ну, саме чиновників.
Отже, ми вимагаємо притягнути до відповідальності слідчого міліції, співробітника виконавчої служби, землевпорядника та власника земельної ділянки, які, вочевидь, порушили закон. А також прокуратуру міста дотримати слова та справедливо і чесно завершити цю багаторічну справу.